Всім привіт, ребята! І сьогодні для вас я знімаю нове відео. І воно називається "Школа малювання". Тобто в цьому відео я буду йти в школу малювання. Тобто я там буду малювати картину, буду вчитися. Будуть в мене пару уроків, ну ви, коротше, самі все побачите. Я буду йти в школу малювання, тобто це мій буде перший урок. Тобто я там буду вчитися малювати. Ну, ви, коротше, самі все побачите. Зразу кажу, що відео буде дуже цікаве, так що додивляйтесь його до кінця. Ну, а зараз я буду йти в школу малювання. Мені даже самої дуже цікаво, чи у мене вийде, чи мені сподобається перший урок. Но ми це все побачимо. Добрий день. Добрий день, добрий день. У нас сьогодні буде перший урок малювання. Угу, добре. Можете поки що сісти на стульчик. Угу. Зараз я вам буду показувати роботи, які я намалювала. Угу, добре. Подивіться, це отакий от пейзаж. Можете подивитися, це тарілочка з фруктиками, які стоять на столі. Угу. Дуже гарно. Дякую, дякую. А скільки ви вже років малюєте? Я вже малюю десять років, так що у мене опит є. Мгм, добре. Тут у мене ще такі от красиві попугайчики. Вау, які гарні! Угу. Вот. А наскільки скільки ви одну картину можете малювати годин чи минут? Оцю от картину я малювала два часа. Угу, добре. А цю першу картину з фруктами я її малювала тридцять хвилин. тридцять. Добре. А це що? М, А це у нас робота ще не дороблена. Угу, добре. Так, е, бачу, що ти в білому, яркому. Угу. Ти можеш свою одежу замастити, так що я тобі е, зараз дам форму, яку ти передянеш. Добре? Е, щоб свою не змастити. Вот, е, бачиш, форма, ти її зараз передянеш, щоб свою не змастити. Добре? А я тебе тут подожду. Все, я вже передягнулася. Угу, добре, непогано, непогано. Так. Тільки що в мене були дівчатки, тільки що я з ними теж малювала.
А що ви з ними малювали? Ми малювали о, пейзаж, це природу ми малювали. Добре. Так, е, давай будемо розпочинати. Мгм, добре. Е, Сьогодні ми будемо малювати, малювати пейзаж. Угу. Пейзаж. Е, Пейзаж у нас з літом. Тобто у нас літній пейзаж. Угу. Вот. Е, так, е, сьогодні ми будемо малювати і ліпити. Угу, добре. Так, е, почекай, зараз я протру. А ні. Зараз я протру. О, оце от столик. О, все, я вже протерла. Угу. А сьогодні ти будеш вчитися на отакі от е, штучках. Зараз я це заберу, почекай. Туди. А вот, е, будеш вчитися на цьому. Я тобі покажу як. Угу, добре. Так, відсунься, щоб тобі було удобно, і до того він буде стояти. Отакого. О. Угу. Такого треба правильно сидіти. Угу, добре. Так, а я буду коло тебе е, малювати свою картину доробляти. Угу. Так, ну ти поняла, як сидіти, да? Вот, і такого малюєш. Угу, добре. Даже можеш трошечки відсунутись, якщо тобі треба. Угу. І такого можеш малювати. Угу, добре. Зараз я тобі дам краски. Вот, о, подивись, скільки багато кольорів. Угу. Тут ти собі візьмеш якийсь один, чи, коротше, багато можеш взяти. Я їх поставила на стіл. Добре. Ну і саме головне, нам треба палітра. Палітра там, де ти можеш цвіта змішувати. Угу. Вот. Я її зараз помию, бо тут дівчатки її замастили. І будеш там змішувати цвіта, якісь там кольори, там зелений з, е, з чимось там, ти поняла, коротше. Да, да, я поняла. О. Вот я тобі помила її вже. Звісно же, палітри дуже старі, тому що вони вже не відмивають, тому що їм десь років десь п'ять-десять. От, бо я вже десять років як малюю. А вот, на тобі. Угу. Ну і ж саме головне, нам потрібно кісточки. Вот цей стаканчик можеш брати, вот, візьми. Угу.
Угу. От. Ну і собі беру. Буду малювати, вчитись малювати. Сьогодні у нас тема дуже проста. Сьогодні ми тільки малюємо літній пейзаж. Угу, добре. Так, це твій перший урок, ну не хвилюйся, все добре буде. Ага, ага. Якщо що, е, краски можеш брати, от тобі даже на столик поставлю, щоб тобі було удобніше. Тут того буде на столику, от. А, і будемо починати. Угу. А, перше ми починаємо з білого фона. Я тобі зараз дам. <clears throat> Перше ми починаємо з, з білого фона. А, треба акуратно, бо краска у нас може запачкати коси, волоси, і вони можуть таке остатися на все життя. Ну нічого, не переживай. Ага. Не переживай, от тут білого чуть-чуть мені треба наляти. Чого ти стісняєшся? Теж давай роби. Я, я за що тобі маю оцінку ставити? А, ага, ага. А потім будемо ліпити. Добре. А, який це взяти колір? Д- Давайте жовтенький візьмемо такого на палітру. А, ага. Щось я не дуже бачу, що ти малюєш. Дивись, яке я вже багато всього вже намалювала, а ти що? Давай, давай, за що тобі платять, е, платять гроші? Угу. Давай, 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 давай. Ага, добре, добре, тако. Ой, ну виходить непогано. Ага, ага. Е, добре, добре. Для першого разу нормально, тільки треба. А що це в тебе тут нічого не видно? Ну, там мого чуть-чуть видно. Хто його побачить? Дивись, зараз я тобі покажу майстер-клас. Дивись, беремо зелений. Ні, ні. Що ні? Я хотіла намалювати небо, таке от з хмаринками. Да, небо, траву малюємо з ялинками. Ой, з якими ялинками? Е, з деревами, з вишеньками, з сливками малюємо. А, ага, ага. О, які твої оці пейзажі, блін. Перший клас, може, блін, дитина, які п'ять рочків, блін, намалювати. Ті хмаринки, блін, сонечко. Беремо ще фіолетовий, ще сливки. О, сливки, вишеньки. Так, якого у нас кольору будуть вишеньки, чекай. Допоможу тобі, блін. О, ярко-ярко червоні. О! Красота! Дивись, яка.
Ага, я хотіла вообще. Ш- Мені байдуже, що ти хотіла, що ти не хотіла. О, роби, як я тобі кажу. М, Добре. Ну, ребята, от таке було сьогоднішнє відео. В цьому відео у мене був перший урок малювання. Мені вчителька трошки показувала, як там правильно малювати. А, вот. А, я планувала щось друге намалювати, тому що я хотіла намалювати небо з хмаринками. Ну ладно. Вчителька захотіла, щоб я малювала далі там травичку, там, коротше, ви... ну, ви самі чули. Так що, ребята, якщо вам це відео сподобалось, можете поставити лайк і підписатися. Так що, ребята, всем спасибо за просмотр и всем пока-пока!